Здравствуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя, я була на блошиному ринку. Так сказати, щоб ринку, ринок був дуже багатий сьогодні, я не можу. Знахідок у мене небагато, ну, але ж все ж таки є. І я задоволена цим. Майже все я купила одного продавця і зараз буду вам показувати. Починаю я з лупи, яку я знайшла серед цих прикрас, які я там дивилася. І вирішила, що лупа гарна. Подивившись на те, як вона збільшує, я зрозуміла, що якість скла тут гарна. Ну і декор мені сподобався. У цих лініях я навіть е, роздивилася лілію геральдичну. Ну, щось таке, що має зв'язки з історією Франції або з історією Флоренції. Подумала, ну, гарне таке європейське, мабуть, виконання. І коли вже вдома почала виймати з сумки свої знахідки, відчула, що ручка ця відламується. Як це мене, знаєте, настрій впав, я майже плакала. Ну, пережила перший момент. Ну, дивлюся далі, щось там відламується. Бачите, отак от ходить ця ручка. А потім я почала її дивитися і виявилося, що це не така вже і трагедія. Це конструкція така, ось бачите. Показую вам, може ви е, будете це бачити, щоб не боялися, що щось відламується. Все, закрутила і все тримається добре. Була у мене така думка, що може це срібло, потім подивилася вже вдома уважно, ні, не срібло. Ну, але ж якість метала, покриття метала теж дуже гарна. Вважаю, що ця лупа не має е, якогось там дуже багатого віку, вона не антикварна, е, але так вважаю, що вона може бути вінтажна, тому що такі речі виробляли в сімдесяті, вісімдесяті, дев'яності роки двадцятого сторіччя, тож може має вінтажний вік. Купила брошку вінтажну у вигляді парасольки. Мені дуже подобається ця тема, але в нашому ринку не дуже багато я зустрічала парасольок. Ця має отакий зворотній бік, застібка тромбон.
Я так вважаю, що і за стилем самої парасольки, і за всім, як воно виконана, ця брошка, це вінтаж середини двадцятого сторіччя. У мене склалась невеличка колекція. Нагадаю вам, отака брошка з парасолькою, отака. Ну, це такі простіші. А от більш цікавіші отакий підвіс. Оця з мікровишивкою. І отака брошка з перламутром. Так що ще один екземпляр в цю маленьку колекцію. А ще купила отаке намисто, на яке я звернула увагу, тому що, ну, цікаві намистинки. Це імітація перлів, це не натуральні перлини. Але оці намистини скла з покриттям, яке імітує перлину, вони не мають таку рівну поверхню, а з якимось там е, такими нерівностями, як ямки і таке інше. І такий цікавий ефект. Я відразу подумала про Міріам Хаскель. Ну, всі, хто знають прикраси цієї дизайнерки, мабуть, теж так подумали б. Ну, я не дуже сподівалася, що це буде намисто від Міріам Хаскель. Ну, і більш вважаю, що це мода була всередині двадцятого сторіччя, і тому от робили такі речі. Намисто це має застібку. Застібка дуже гарна, в гарному стані. Ну, я так кажу, тому що, наприклад, тут є три е, марказити. Вони зберіглися на своїх місцях, ніяких втрат тут немає. Ну і застібка теж, е, видно, що вона вінтажна, не сучасна. І тут навіть є маркування Ind Argentina, ну, Industrial, вважаю я так, вироблена Аргентина, дев'ятсот проба. Це срібло. Теж добре. Отак вона закривається. Досить надійно. Гарне намисто більш купила для колекції, тому що е, дуже оригінальне. Чому кажу, що для колекції? Тому що е, воно таке маленьке. Оця найменша нитка має тридцять три сантиметри.
От, знаєте, я змогла надіти на свою шию і навіть застігнути, але оця нитка мене здавила горло. Я посміялася і зняла. Ну, звісно, тут можна додати, наприклад, ланцюжок з кожну, на кожну нитку, тому що, бачите, дуже просто все можна це зробити, бо піни, їх можна відкрити. Можна, звісно, і доповнити, якісь намистинки тут ставити. Не хочеться. Мені воно подобається, як воно було зроблено от в той час. І має, ну, на мою думку, ціну, цінність саме того, що воно збереглося в, в тому первісному стані. Дуже нарядний, дуже такий гарний, цікавий підвіс. Ну, мені тут сподобалося, що гарні стрази, якість. А також мене здивувала от та центральна вставка. Тому що це скло, і асоціація, яку, яка у мене виникла, що це скоріш схоже на скло Мурано, ну, венеціанське скло. Але е, от це як зроблено тут, е, стиль, оці квіточки, це мені все нагадало чехословацькі брошки. Ну, може, е, ті, що виробляли між Першою і Другою світовою війною, потім е, після Другої світової війни теж були в прикрасах і в підвісах, і в брошках отакі квіточки. І, а от такого, щоб от така була тут вставка, я такого ще не бачила. Отакий зворотній бік, дуже характерний для чехословацьких прикрас. Бейл цікавий. Звертаю увагу, тому що зроблений він якось не просто так. Бачите, які є крапки. Тож вважаю, що це щось відноситься, ну, може, до сорокових, може, до п'ятдесятих років, не пізніше. Якось в сімдесятих роках уже такі бейли не робили. Ще одна моя знахідка ось ця. Ну, то я вважаю, що це голка, шпилька для капелюха. Ну, так можна подумати, що може це і щось пізніше зроблено, але оця голка, вона дуже товста, бачите? І вона така дуже надійна. Не думаю, що от, ну, десь там в сімдесятих, вісімдесятих роках виробляли такі прикраси, як брошка-голка. Е, оця частина е, тонка, а тут досить міцна. Ну і довга.
Та намистина, яка тут зверху, нагадує роботу муранських майстрів, хоч точно я сказати вам це не можу. Але скло виконано, як то кажуть, художнє скло, гарним майстром. Це не тиражна якась намистина, це ручна робота. Ну і таке тут кріплення. Так, вважаю, що це зроблено десь в двадцятих роках в той час. Ну, а такі намиста знайомі всім, хто цікавиться вінтажною біжутерією. Це намистини, які називають весільний торт. Я завжди на них звертаю увагу, дивлюся, і хоч в мене вже є багато, але коли бачу, що можна купити так не дуже фантастично дорого, намагаюся. До того ж, не завжди попадаються такі намиста, щоб вони збереглися в первісному стані. А тут саме так. Тут намистинки з авантюринового скла, теж те, що винайшли саме в Венеції майстри. Як бачите, тут такі металеві проставки. І щодо застібки, вона отака. Тут отак розкручується і закручується. От бачите, навіть форма цієї застібки, вона така, яка повинна бути у вінтажних прикрасах, тому що є різні варіанти, але такі зараз не виробляються точно. Важко сказати, коли це зроблено. Можливо, п'ятдесяті роки. Я кажу саме за застібки, тому що в сімдесятих роках вона була більш схожа на сучасні. А це, мабуть, раніше, ніж сімдесяті. Ще хотіла показати вам дві мої знахідки з минулого разу, тому що не встигла все показати у ту неділю. Так от, знайшла я таке, таку каблучку на ринку минулу неділю, яка привернула мою увагу тим, що тут у центрі вставка з червоного кольору, бачите, темно-червоного, і оброблено воно не гранями, а як кабошон. Бачите? Це так не часто зустрічається. Мені подобається саме таке обробка каменю. І отут от можна побачити є марказити. Хоч каблучка не стара. От показую вам зворотній бік. Можна її розставити. Отут видно. І отут є проба дев'ятсот двадцять п'ять. Тож це срібло.
Ось як це виглядає на руці. Гарна, гарна форма. Ще одна моя знахідка минулого разу – це дрес-кліп. Мені дуже подобаються старі дрес-кліпи. І скляні. Отакий має зворотній бік. І якось я коли дивилася, вже побачила його, я подумала, що це має бути Чехословаччина. Ну, так і вийшло. Тут є маркування. І до того, що в мене вже це не перший кліп скла, саме чехословацький. У мене є отакий, нагадаю. Є отакий. Щоправда, отакі лише е, ці зараз три, тому що інші, які у мене є, це з чорного скла. Отакі. Ну, але ж теж маленька, але вже цінна колекція. Бо розроблені вони були десь так в тридцяті-сорокові роки. Повертаючись до знахідок сьогодні, хочу показати ще отакий кулон. Він старовинний. Ну так, я так вважаю, що це кінець дев'ятнадцятого сторіччя, може трошки раніше. Тут якісь ініціали. Ну, літера Т, гарно видно. <laughs> Моє ім'я Тетяна, я подумала, це треба взяти. Щоправда, друга літера це не моя. Ну, що ж, так можна на неї не звертати увагу. Ну, я шуткую, так, мені подобаються ці речі, тому що це історія, історія прикрас. Техніка гарна, в якому це виконано. Це все ручна робота. І хоч тут немає ніякого маркування, все ж я вважаю, що це срібло. Так що вирішила купити старенький, старенький отакий підвіс. Ще одне намисто, яке я купила сьогодні, ось це. Воно зроблено з цитрину. Мінерал, який я дуже люблю, тому не могла я його пропустити. Дуже мені подобається, як світиться цей мінерал. І ці відтінки від камінців, вони майже безкольорові, але мають трошки жовтий відтінок до досить насичених.
Намисто невелике, але <laughs> лежить краще, ніж ото з перлинами. Ні, нормально, нормально лежить. Тут має десь сорок сантиметрів, так що це добре. Ну і отака застібка. Простенька, ну, але все ж таки мені здається, що воно не зовсім сучасне. Хоч не дуже і старе, може такі дев'яності роки. От той час було модно так. Вважаю, що саме з того періоду. Ну, а шедевр у мене сьогодні оця старовинна шпилька для краватки. Хто мене дивиться регулярно, знає, що мені дуже подобаються ці прикраси, чоловічі прикраси дев'ятнадцятого сторіччя, ну, може, початку двадцятого, не пізніше, тому що саме в дев'ятнадцятому сторіччі у моді були такі краватки, які так пов'язували, якийсь вузол такий е, непростий, і треба було фіксувати цей вузол, і отакі шпильки використовувались. Шпилька для краватки, ну, виробляли їх з золота, срібла, з дорогоцінними вставками. Ну, а це не золото, це позолота. І вставка так гарно зроблено, от вона і сяє гарно. І я придивлялася з лупою, має дуже гарне ручне гранування. Це не такий, як аби який страз, ні, це гарна вставка. Ну, але ж апарат не показав, що це е, діамант, тому, ну, це може скло дуже якісне, це теж непогано. От такий зворотній бік має ця шпилька. Отут нарізка, щоб вона не ковзала в краватці, особливо якщо вона зроблена з шовку. І навіть тут є маркування. Отут дві літери R і G. Що це означає, я не знаю. Мабуть, це ініціали того майстра, який її е, зробив. Ну, якщо це так, значить це якась ота авторська робота. Це дуже добре, гарна характеристика для цієї антикварної шпильки. Ще одна в мою колекцію. Як завжди, в фіналі нагадую вам прикраси, які увійшли в це відео. І як завжди, питаю вас, цікаво, а що вам сподобалось найбільше? Я всім дякую за увагу, як завжди чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.